Всім привіт! Сьогодні у нас новий проект. Вольєр для такої вівчарочки. Ну, не для цієї, для іншої. Розміром 2 на 3. Привезли метал. Починаємо роботу. Так, почали з передньої стінки фасадної. Зварили рамку, виставили по діагоналі, все як має бути. Ну, закидали так приблизно прутків, там будуть двері, виходить, якщо дивитися знаружи, з правої сторони. Ну, йдемо через 8 см, зараз приваримо прутки. А там вже дійдемо до дверей, будемо бачити, там плюс-мінус двері 80-90 см зробимо, щоб буде влазило. Ну і все, потім піде задня стінка, буде вона глуха, вагонкою зашиватися, ну, а вже потім бокові будемо приварювати. Так, першу стіну доробили сьогодні, приварили двері і почали другу. Сварили каркасик і зашиваємо вагоночку, вагоночка дерев'яна. Зашиємось, а потім вже будемо боки, ну, до кучі вже сам каркас вольєра зварювати. Боковинки, потім прути. Так, з'єднали ми їх тепер в кучу наші дві стіни. Залишилось на ту і на цю сторону прутки поварити. Ну і на дно ще поперечку дати, щоб посередині тримались доски. І так само зверху, щоб профнастил кріпити, треба дати нам по центру поперечку. Це, ну да, по центру і хватить. Ну і зробили, буду пофарбував до цього вольєра. Також іде. Ну і вчора заготовили дощок. О, там стоять на дно. Треба винести на двір, хай трошки просохне, бо сирі. Так, змонтували ми нашого вольєрчика. І сьогодні фарбуємо. Фарбуємо все чорною фарбою. І фарбуємо, тоді кинемо підлогу, кинемо кришу. І закінчили ми роботу над нашим вольєром. Такий вольєр получився у нас. Нагадаю всім, хто хоче собі такий вольєр, ну не тільки такий, будь-який. Займаємось виготовленням в Рівненській області. Доставка за рахунок клієнта. Доставити можемо будь-куди.